Обрати кращих. В Івано-Франківську завершились дводенні змагання із легкої атлетики. До участі у чемпіонаті області долучились спортсмени двох вікових груп – юнаки та дівчата U-16 і U-18. Більше у матеріалі моїх колег.
Більше 200 атлетів з усіх осередків Прикарпаття. Саме стільки учасників долучились до осіннього чемпіонату області. За час проведення змагань серед спортсменів було розіграно 34 комплекти нагород у двох вікових групах.
Ми змагались в бігових видах 100, 200, 400, 800, 1500 метрів та спортивна ходьба, а також естафета 100, 200, 300, 400 метрів, дівчачі та хлопчачі команди. Стрибки у довжину у нас були представлені, один вид стрибків, чотири види метань: метання молоту, диск, штовхання ядра і метання спису.
Впродовж чемпіонату одразу у трьох видах легкої атлетики зумів здобути перемогу Дмитро. Хлопець першим пробіг спринт на 100 метрів. Кращий результат показав також у стрибках та в командній естафеті.
Вдалося стрибнути 6,49. Це не кращий мій результат в кар'єрі, але для початку сезону я вважаю, що це достойний результат. Щодо естафети, можу сказати, що біглось дуже легко, втомлення не відчув. Було очікувано, що ми виграємо перше місце. Це просто поки проміжний старт перед чемпіонатом України, щоб подивитися на свої можливості і подивитися, над чим ще працювати.
А от Яна у віковій категорії U-18 посіла перше місце у біговому виді легкої атлетики на 200 метрів. Її час – 28,14.
Займаюся легкою атлетикою вже майже 2 роки. Щодо суперників, то не було складно, але я очікувала набагато кращого результату, ніж я його отримала. Ну, потрібно буде ще працювати і працювати.
За результатами обласних змагань кращі спортсмени представлятимуть Івано-Франківщину на всеукраїнських чемпіонатах.
Ці змагання є відбірковими, тому що буквально через 10 днів Івано-Франківську стартує командний чемпіонат України з легкої атлетики в категорії дівчата та юнаки 2008 рік, 2009.
А уже через 20 днів на командний чемпіонат України, який відбуватиметься у Львові, поїде старша вікова група.